Багато хто вважає, що головне в імені – це милозвучність і відсутність негативних асоціацій. Насправді це ще далеко не все, говорять вчені. Ім'я – це те, що людина ототожнює з самим собою. Це звукове вираження нашого я. І кожне ім'я має власну мелодію, в якій може бути закладений потужний заряд зібраності, пробивної завзятості або тонка артистична нота.
Вика Виктория означает победа.
Віка впевнена, що всі носії цього імені схожі на тата. А скажи мені, будь ласка, ти схожа на тата? А як твого тата звати?
Саша.
Саша? А чим ти на нього схожа? Не розкажеш мені?
Ну, похоже у нас волосы. У нього коричневі волоси і у мене коричневі.
А от у цієї дівчинки досить незвичне для сучасності ім'я Альвіана.
Моє ім'я дуже старовинне, воно означає багата.
А ще добра, чесна і справедлива. Альвіана, скажи мені, будь ласка, це насправді так? Ти справді чесна? І завжди тільки правду говориш?
Да.
П'ятирічна Вероніка теж усе знає про своє промовисте ім'я.
Вероніка означає вона приносить победу. Меня так назвали, потому что папе и маме и братику это имя нравилось. И братик не хотел, чтобы меня называли Никой. И меня не называть никогда Никой. И еще я родилась в день ангела Вероники.
Досить серйозно, я б сказала, з розумінням розповідає про своє ім'я Влада.
Владислава – это славянское имя, означает из двух основ – Лада и Слава.
Наверное, владеющая славой, да? Скажи мне, пожалуйста, а кто тебе дал такое имя?
Папа и мама.
А это они вместе придумали, да? Они тебе рассказывали, они долго думали, как тебя назвать, когда ты родилась?
Угу.
А ще Влада говорить, що тато придумує різні інтерпретації її імені.
Ладка, Ладуся и Влада. И еще Владислава.
Система імен, що побутують на Україні, формувалася протягом багатьох століть. Основу її складають імена християнського календаря. У дохристиянських імен доволі прозора етимологія. Дітей називали здебільшого відповідно до обставин родинного життя. Тетяна Сергіївна, вихователь дошкільного навчального закладу «Сонечко», підкреслює, що діти є носіями різних імен, як сучасних, так і з древнім корінням.
Нових імен, таких як Ніколь. Її так назвали, тому що вона родилась на День Святого Миколая. Був такий період, коли називали, ну, багато однаковими іменами. Зараз імена не повторюються майже. Раніше, наприклад, було там в групі, в класі багато там Максимів, Саш. Зараз дуже рідко коли зустрічаються однакові імена.
У кожного власний підхід до вибору імені. Інколи він забирає досить багато часу.
Зовут Настя, Анастасия. Выбирали путем долгих споров с мужем.
Ну, это понравилось. Список составляли. Он составлял отдельно, я составляла отдельно. В этом пересеклись.
А ось у візочках гуляють містом Вікторія і Богданчик. Як для них обирали імена?
Дитину звуть Вікторія, вибирала одразу ще до народження. В неї характер був такий жорсткий, била в живіт сильно, і я знала, що характер буде пробивний.
Мама ще хотіла назвати, коли ще Богданчик був в животику. І мама просто вирішила назвати його Богдан. А якщо буде дівчинка, хотіла назвати Богдана. Або Варя. Назвала, хлопчик родився і назвала Богдан.
Протоієрей Михаїл говорить, що за церковним календарем практично кожного дня згадуються імена когось зі святих.
І якщо дитина народилась в той чи інший день, звичайно, в той день може бути згадування якогось святого. Якщо ми називаємо дитину ім'ям якогось святого, то цей святий стає вже покровителем цієї дитини. Але це не обов'язково. Обов'язково вибрати ім'я дитині те, яке подобається.
Важливо не тільки, яке ім'я ви даєте своєму маляті, але й скільки душі та любові ви будете вкладати в його виховання. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.